Кожен день з ризиком для життя. В таких умовах працюють правоохоронці. Вони перебувають на службі 24/7, аби врятувати якомога більше людей та зібрати якнайбільше доказів проти держави-агресора та всіх її злочинів, скоєних на українській землі. Тож, як проходить служба поліцейських Донеччини, розкажемо далі. У Лимані цілодобово працює відділення поліції, яке відновило свою роботу після деокупації міста. Правоохоронці допомагають людям, доставляють гуманітарні вантажі, рятують дітей, розміновують місто та документують воєнні злочини Росії.
Російські війська окупували Лиман 25 травня. Поліцейські залишалися в місті під час бойових дій і відійшли разом із ЗСУ. За день до цього співробітники поліції здійснили останню евакуацію мешканців. 2 жовтня, у день звільнення міста, правоохоронці першими повернулися до населеного пункту.
Збройні сили України повертають державний суверенітет, деокуповуючи території Донецької області. Наразі ми з вами знаходимося в місті Лиман. Поліція, як державний орган виконавчої влади, повернулась в місто і почала працювати.
Загарбники перетворили 20-тисячне місто на руїни. З 800 перевірених на цей час будинків повністю знищено кожен десятий. Через зруйновані автошляхи логістика є дуже важкою. Проте щодня поліція спільно з Донецькою обласною військовою адміністрацією доставляє гуманітарну допомогу.
В погрібах 5 місяців голодні, холодні сиділи, щоб він, проклятий Кирило, з хрестом у погрібі стояв 5 місяців голодний, як вони з нас поздівалися.
На допомогу людям і відпрацювання міста задіяні всі служби: кримінальний та превентивний блоки, слідство і криміналісти, кінологи, вибухотехніки, спецпідрозділи КОРД ІРПОП. Забезпечено патрулювання груп швидкого реагування. До відновлення лікувальних установ першочергову медичну допомогу людям надають парамедики.
Іншим напрямком нашої діяльності є документування злочинів, здійснених в період окупації російськими окупаційними військами. Також поліція Донеччини проводить як виявлення місць, які заміновані, так і виявлення місць поховання громадян, які загибли внаслідок артилерійських обстрілів.
Поліцейські виявляють тіла просто на вулицях. Серед них, за попередніми даними, є військові РФ. Окупанти втекли, покинувши своїх двохсотих. А у поліцейському відділку, де базувалися фейкові правоохоронні органи ДНР, виявлено велику кількість боєприпасів та інших доказів російських злочинів.
Зараз обстежуємо приміщення на предмет знаходження вибухових речовин, а також перевіряємо транспортні засоби. І повністю працюємо з вибухотехнічною службою на предмет знаходження небезпечних предметів.
Загалом під час стабілізаційних заходів перевірено близько 500 осіб, встановлено випадки колабораційної діяльності. Спільно з СБУ за всіма фактами відкрито кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» та статтею 111 з приміткою 1 «Колабораційна діяльність» Кримінального кодексу України.
Поліція налагоджує роботу в деокупованих селах біля Лиману. Насамперед, спільно з Донецькою обласною військовою адміністрацією мешканців забезпечили продуктами та речами першої необхідності. Стабілізаційні заходи тривають на всіх деокупованих територіях.
Село Рубці перебувало під окупацією з квітня. Під час захоплення населеного пункту росіяни зруйнували 30% житла, а також всю інфраструктуру, зокрема пожежну станцію, сільськогосподарські підприємства та техніку, значно пошкоджено конеферму. Зараз в селі мешкає 320 людей.
Люди дуже знаходяться в тяжкому стані, багато в населеному пункті руйнувань, тому звернень дуже багато і з приводу зруйнованого житла, з приводу нема речей.
Аналогічна ситуація в селі Коровій Яр, яке півроку перебувало під ворожим контролем, та селище Ярова, яке було окуповане з червня. Росіяни ставили гради біля будинків, а втікаючи, залишили по собі руїни, пограбовані оселі, рештки боєприпасів і мінні пастки. Після звільнення Збройними силами України першими до населених пунктів прибули співробітники поліції з гуманітарним вантажем.
В першу чергу, звісно, ми надали гуманітарну допомогу, продукти харчування. Також сьогодні вже сюди прибули карети швидкої медичної допомоги, і поліція Краматорського районного управління заступила на чергування.
Поліцейські спілкуються з населенням, обходять кожну вулицю та документують воєнні злочини РФ. У перші дні встановлено 4 осіб, причетних до колабораційної діяльності. Стабілізаційна робота триває. Поліція перевіряє повідомлення щодо можливих викрадень мешканців фейковими правоохоронними органами окупантів.
На деокупованих територіях Північної Донеччини ексгумовано більше 300 тіл, серед них шестеро дітей. З метою ідентифікації загиблих просимо близьких родичів звернутися до найближчого відділення поліції для відібрання біологічних зразків і проведення молекулярно-генетичної експертизи.
Поліцейські завершили слідчі дії на кладовищах Лиманської та Святогірської громад, де після деокупації було виявлено 3 масових поховання. В двох локаціях покоїлися цивільні, в іншій – українські захисники. Вбитих закопували в траншеях, частина могил безіменні. У результаті масштабної роботи слідчі вилучили тіла 355 людей. Загалом у визволених населених пунктах виявлено 161 місце захоронень. З них 126 у Лимані, 35 у Святогірську. Поліція отримала від жителів 118 повідомлень про похованих людей.
Наразі ми маємо інформацію про інші теж масові місця поховання осіб, як цивільних, так і військових.
Збройних сил України.
Попереду найскладніше – встановити особу та причини смерті кожного загиблого. За попередніми даними, люди гинули від мінно-вибухових і осколкових поранень внаслідок російських обстрілів, а також з природних причин. Є тіла з ознаками насильницької смерті. Кількість осіб, яких було страчено російськими солдатами, буде оприлюднено після закінчення всіх експертиз.
Поліція Донеччини працює над вилученням трупів, які загинули під час окупації. Після того, як ми викопали тіло, ми його оглядаємо детально, вилучаємо особисті речі, які є на тілі. Після цього спрямовуємо тіло до судово-медичної експертизи, де вже ще детальніше оглядаємо тіло, вилучаємо біологічні матеріали для проведення обов'язково молекулярно-генетичної експертизи.
Поліція Донеччини звертається до родичів осіб, що загинули під час окупації Лиманської та Святогірської громад, здати біологічні зразки для ДНК-експертизи. Це можна зробити в найближчому відділенні поліції. У разі виникнення питань просимо звертатися до Краматорського районного управління поліції за телефоном 050 988 05 93.
Екіпаж «Білий янгол» під вогнем евакуює тяжкопоранених з відірваними кінцівками на межі смерті та важкохворим. Кожному поліцейські допомагають вижити. Попри постійні обстріли та небезпеку для власного життя, янголи щодня здійснюють рятувальні рейси до населених пунктів Мар'їнської громади.
Рашисти б'ють по оселях мирних мешканців у Красногорівці. Внаслідок останньої атаки поранення дістали декілька громадян. На місце оперативно прибули начальник поліції Курахового Артем Щусь та криміналіст-парамедик Василь Піпа. Вони входять до складу групи «Білий янгол», що повертає до життя і вивозить поранених.
Зараз набагато більше появилось людей, які мають поранення, тяжкі поранення, поранення кінцівок, які потребують екстреної евакуації з місця обстрілу. І ми комплектуємо валізи свої вже по приїзду, щоб було все готове. Ноші, складені валізи відповідно до потреб.
Цього разу правоохоронці надавали допомогу двом чоловікам. Один з постраждалих перебував у своїй квартирі, коли вибухнули ворожі снаряди. Чоловіку прошило ногу осколками. Ще один мешканець отримав відкритий осколковий перелом руки. Чоловік стікав кров'ю та ледь тримався на ногах. Пораненим поліцейські наклали джгути, забинтували рани та швидко доставили їх до лікарні.
Якщо люди не з різних причин не бажають виїздити відтіля, мати при собі засоби індивідуального надання індивідуальної домедичної допомоги, це або турнікети, або ті ж самі джгути. Також перев'язочний матеріал, ну і відповідні знеболюючі засоби. Телефонувати треба негайно до наших центрів 102. Крім нас, зараз, окрім поліції, не виїздить ніхто. Ми єдині, які на даний час можуть надати допомогу.
Незважаючи на смертельний ризик, білі янголи постійно виїжджають рятувати людей і до Мар'їнської громади, яка потерпає від ворожого вогню. Так за тиждень поліції вдалося вивезти понад 15 людей. Кожного разу правоохоронці виїжджали на виклик про постраждалих внаслідок обстрілу, надавали пораненим медичну допомогу та доставляли до лікарні. Однак не всім вдається вижити під нещадним вогнем росіян.
У зв'язку з інтенсивністю обстрілів зросла кількість виїздів, пов'язаних з наданням людям медичної допомоги. Люди отримують здебільшого мінно-вибухові травми, осколкові поранення черевної порожнини, грудної клітини, кінцівок. На жаль, були випадки, коли вже в лікарні люди, яких ми евакуювали, надали допомогу, вмирали.
Правоохоронці постійно закликають людей евакуюватися до безпечних регіонів, розповідають, що держава надає кожному і притулок, і грошове забезпечення.
Хочу звернутися до громадян та попрохати виїздити з зон бойових дій, з зон прямого ураження артилерії, тому що ми можемо не встигнути врятувати людей, які лишились там.
Поліцейські врятували трьох дітей, які осиротіли через російську агресію. Батьків малечі вбили ворожі снаряди. Правоохоронці, ризикуючи життям, вивезли дітей з-під вогню у Лимані та Бахмуті. Наразі два хлопчики та дівчинка перебувають у безпечному місці. Їх забрали рідні.
До поліції надійшла інформація про те, що в Бахмуті потребує екстреної евакуації дитина. Район, де мешкав хлопчик, під постійними ударами росіян, а шляхи до нього зруйновані. Дістатися туди майже неможливо. Попри це було організовано рятувальний рейс.
До складу екіпажу увійшли начальник відділу превенції, парамедики, працівник служби у справах дітей. Частину дороги довелося долати пішки, залишивши броньоване авто.
Не дивлячись на це, поліцейським вдалося розшукати дитину, яку прихистила сусідка. Як виявилося, декілька днів тому батьки залишили сина під опікою знайомої та вирушили на похорон до свого родича.
Саме в цей момент вибухнув снаряд. Подружжя загинуло від осколкових поранень. Тіла пролежали на вулиці декілька днів, бо ворожі атаки не припинялися, і забрати їх було майже неможливо.
Дізнавшись, що тато, мамо і ненароджений братик або сестричка загинули, Богдан втік від сусідки, схопив велосипед і поїхав на те місце.
Это еще вечером сталось, когда их убило осколками.
Кого убило осколками?
Мою маму и папу.
А когда это было, давно?
Ну, вчера их только забрала. Ну, забрали на похороны.
А так это было позавчера.
Правоохоронці допомогли осиротілій дитині зібрати речі, вивезли з небезпечного району та нагодували. Втамувати душевний біль хлопчику допомагав постійний помічник поліцейських такса Рем.
Життя Богданчика спільними зусиллями вдалося врятувати. Він житиме в безпеці. Дитину забере до себе рідна тітка.
На жаль, випадки, коли діти залишаються сиротами через російську агресію, не поодинокі. У селі Торське Лиманської громади, яке щодня потерпає від ударів окупантів, двоє діточок також осиротіли через ворожий снаряд, який вбив їхнього батька. Хоча за декілька днів до трагедії правоохоронці вмовляли главу родини евакуюватися.
Неодноразово ми з ювенальними поліцейськими, з волонтерами заїжджали, прохали виїхати, відбирали письмову розписку в тому, що він не буде покидати це селище, своє місце мешкання. Пропонували всі умови, волонтери умови мешкання, роботу на неокупованій території України пропонували, але він відмовлявся. І буквально вчора ми під вечір дізналися, що під час обстрілу селища Торське цей чоловік загинув.
Окупанти відкрили вогонь по селу. Один із снарядів прилетів на подвір'я будинку, де мешкала родина. Батька, який був на дворі, зачепило осколками. Від отриманих травм 51-річний чоловік загинув на місці. Діти не постраждали, бо в цей момент перебували в оселі.
Нам во двор упал снаряд и папу убило.
Где вы были в этот момент?
В доме. А возле дома упала, возле коридора.
А папа где был?
Тогда сейчас тебя состыкую
Возле коридора разувался.
Службой. Со службой по деткам.
Ты это все видел?
Там Голев Сергей Иванович, он тебе подскажет, как это все оформить, чтобы вам выплаты были на деньги.
Не, мы были в доме.
А мама есть?
Не, умерла.
Мати дітей померла 4 роки тому. Тато виховував їх сам. Після трагедії 9-річного Андрійка та 10-річну Олю забрали до себе сусіди та подзвонили в поліцію з проханням про допомогу. Правоохоронці організували евакуаційний рейс і разом з волонтерами та госпітальєрами вирушили за братиком та сестричкою. Андрійко одразу погодився їхати, а Оля дуже боялася, що їх відвезуть до дитячого будинку. Однак дільничному офіцеру поліції Артему Меденцеву, який раніше вже приїжджав до цих дітлахів, вдалося заспокоїти дівчинку та вмовити її поїхати разом з братиком до більш безпечного місця.
Ми цих діток забрали. Зараз знайшли їхніх родичів і завтра вже підключаться соціальні служби по дітлахам, які будуть займатися всіми цими питаннями.
Наразі діти перебувають у Покровському районі. Їх забрала до себе рідна тітка. У жінки також є дитина, тому ювенальні поліцейські запропонували родині евакуюватися, оскільки на Донеччині зараз небезпечно, а діти вже і так пережили достатньо горя. Зараз соцслужби підшукують для сім'ї житло у більш безпечному регіоні країни. Варто зазначити, що поліцейські не залишають дітей наодинці з бідою і намагаються зробити все необхідне, аби вони були у безпеці. Співробітники поліції знаходять родичів дітей або ж намагаються зробити життя малечі максимально комфортним у людей, які готові їх прихистити. Однак рідних батьків замінити ніхто не в змозі. Тому правоохоронці вкотре закликають родини з дітьми евакуюватися, адже тільки вчасна евакуація рятує життя.
На сьогодні це все. Бережіть себе та не забувайте дбати про тих, хто поруч. Правоохоронці залишаються на варті вашої безпеки разом до перемоги.